Стоп! З солодощами не можна. Ну ось, що робити? Треба вигадати спосіб. Я пройду? Звичайно. Добрий день, я на прийом. Так, так, звісно, проходьте, без проблем. Ого, я, здається, дещо придумав. Я візьму і складу всі ці солодощі в рюкзак. І одягну перуку. Ну все, я тепер прекрасна блондинка. Сховаю рюкзак. Ось тепер і в мене є живіт. Нафарбую губи. Ну все, зустрічайте пацієнта. Ох, ох. О, ви нова? Подивлюся. Ні-ні, не треба турбувати. Ну, проходьте, звичайно. Будь ласка, вагітні чудові. Солодощі не можна. Що це таке? Давайте, клади їх в пакет. Шкода, не вдалося пронести. Теж мені ласуни. О, що там трапилося? Розтопіться. О, жах! Лікарю, я вмираю. Везіть до операційної терміново. Сподіваюся, що йому встигнуть допомогти. О, мій друг, що таке? О, ні, як же я без тебе? Ти мені потрібен. Е, опа! А я тебе розіграв. Ось що сталося. Я проніс тобі купу солодощів до лікарні. Дивися, ми зараз всі об'їмося. Тут маршмеллоу, ем енд емс. Ей, а мені? Упс, а я просто хотіла солодкого. Тепер я пронесу солодощі в одязі медбрата. Отже, ви ще тут? Я медбрат. А ваша зміна закінчилася. Ви можете йти звідси. А, ну, добре. Не пригадаю такого щось. Ну, гаразд. Ха, а ось і солодощі. Нікого нема. Чудово! Ось коробка, будь ласка. Нічого собі. Ні, це все тобі. Це ж я, Боб, дивись. Привіт. А, так, привіт. Який сюрприз. Ой, спасибі тобі. Зараз наїмся. Ей, дайте мені трохи солодощів. Так, так, привіт. Добре, давай починати. О, ні. Що? Лікар? Ой, зараз нам перепаде. Я ж казала, що сюди не можна із солодощами, а ти зараз у мене отримаєш. А ну віддай і проходь без солодощів. Так то краще. А ти? Давай також. А я дещо придумав. Ха-ха. Я візьму руку і засуну в неї Скітлз. І тепер я вдаю, що це моя рука. Ось так краще. Зовсім непомітно.
Повинно точно вийти. Ну що, ходімо, спробуємо. О, як болить рука. Бідолашний, подивлюсь. Ай, як боляче. Мені терміново треба до лікаря. Біжи, біжи. Моя рука. Що з тобою? Боб, що трапилось? Ай, даруйте. Тут таке. Я тут дещо приніс тобі, подивись. Опа! Моя рука абсолютно здорова. А ось і Скітлз. Так, і тобі теж дістанеться ціла гора Скітлз. Обожнюю Скітлз. Ну, нарешті насолода. Солодощами не можна. Проходьте. Мені погано. Ні, так просто я не пройду. Одягну лікарський халат. Ну все, я тепер тут лікар. Пов'яжу краватку. Тепер я точно пронесу все, що захочу. Про всяк випадок наклею вуса і візьму лікарську валізу. Вперед до солодкої перемоги! О, лікарю, як ви, до речі, у мене жахливо болить голова. Допоможіть. Е, я не знаю, чим вам допомогти. Температури немає, все окей. Ні, дуже болить голова. Може, у вас є ліки? Ось я потрапив. Так-так. Звичайно, є у мене. Так, зараз я подивлюсь. О, чудова пігулка. Візьміть, будь ласка, від головного болю. Дякую, докторе. Що? Це ж насолода. Синя насолода. Ви хочете мене провести? Що ж робити? Я лікар, я справжній лікар. Ах ти, ну тримайся в мене. Ми її зараз проведемо. Буде круто. Ей, що таке? Ой, мені так погано. Зараз, секундочку, я перевірю. Так, що таке? Що трапилось? Ну, е, мені б лікаря. Ну, гаразд, проходьте. Фух, прокатило. Який цікавий слід залишає цей хворий. Тут щось не гаразд. Ні-ні, зачекайте. Ну-ка, це що таке? У вас солодощі. Ах ви! А, вона мене застукала. Забирай швидше мене. Ага, ще один. Віддай сюди напій та проходь. У мене тут уже цілий ящик. Ахалай-махалай. О, прекрасна квітка, дарую тобі цю троянду. А? Що за диво таке? Мені так приємно, яка весела музика. А я непомітно пройду. А-на-на, о, я вас слухаю. Дивись, бачиш, як багато солодощів я тобі приніс. Вау, це класно, спасибі, друг. Їх так багато, я щаслива. І це що? Що за диво? Гарно, так хочеться танцювати. Твікс, мій коханий. О, дивись, які смішні танці. Давай подивимось.
Ого, це кіндер! На нас чекають сюрпризи. Великі сюрпризи, величезні.
Дізнаємося, що ж у мене. Що? Нахабний обман! Сире яйце! А я хотіла іграшку. Тепер я боюся пробувати. Начебто шоколад. Прикольно. Тут ще дві такі малечі. І тут обман. Фу, це сирі яйця. Я не хочу їсти сирі яйця. Точно, можна ж виростити курча. Що ти робиш? Незабаром дізнаєтесь. Дивись, яйце ворушиться. Просто гляньте, це ж реальні курчата. Такі маленькі та пухнасті. Це так мило. Які вони гарні. Давайте дізнаємося, що під кришками. Зараз гляну. Ой-ой, може, здалося? Ні, не здалося. Там нічого такого. Давайте дивіться ви. Тоді я подивлюся. Фу, це ж... В тебе теж? Фу, це ж... Так ми знаємо, що це. Як смердить, жах. А в мене ще й найбільше. Може, це шоколад? У мене ніби не смердить. Джулія, може, не треба. Це і справді шоколад, точніше нутелла, а я її просто обожнюю. Спробуй мою. Давай, я вже нічого не боюсь. Це все нутелла, причому дуже смачна нутелла. Ось, Остін, спробуй. А, фу, хоча, мм, смачненько. Ще й багато, прикольно. Пригости Емму. Точно, Емма, тримай. Бяка. Ой, прикольно. Дай мені ще. Фу, риба, вона мерзена і смердить. Емма, починай. Так, Емму, давай. Я, ну, у мене бодай маленька рибка. Фу, яка ж це гидота. Остін, продовжуй.
Okay.
Я не зможу, вона смердить. Краще її відпущу, нехай живе. Я не хочу вбивати бідну рибку. Джулія, час дійшов і до тебе. В мене ідея. Нині буде кулінарний шедевр. Мм, пахне чарівно. Хочемо їсти. Зараз усім вистачить. Ось, тримайте, рибу ж смачнішу ви навряд чи їли.
Цікаво, що ж цього разу? О, блін, одна і така маленька чіпсинка. А, вона величезна. А в мене мала. Не маєш одного, подивися на Емму. Я готова її проковтнути. Що дивитись, вона просто дуже смачна. У мене теж прикольна, але така маленька. Ще й у зубах щось застрягло. Джулія, може, поділимо на двох? Ні, проси у Емми. Ммм, справді дуже смачно. Емма, поділися зі своїм найкращим другом. Ніколи. Ну і добре. А знаєте, як зробити ще смачнішим? Соус. Отримуй. Ну ж бо, це справді дуже смачно. Джулія, пригощайся. А, я ж згорю. Тримайте мене, я зараз впаду. Спокійно, нам усім буде не солодко. Давайте почну. Ой, перець готовий вийти назад. А, дайте води. Ось, тримай. Бери мій. Ні, мій. Я сказала мій. Не дратуй мене. Заспокойтеся, дайте мені обидва. Ой, дякую. Джулія, їж. Я, може, не треба. Швидко їж. Добре, добре. А, а, я як дракон, мене наче з пожежі витягли. Тепер Емма. Думаю, нам час. Згоден. Я сильна, я зможу. Що? Та це ж цукерки. Червоні, тобто мої улюблені. Круто. Гей, хоча ні, сидіть там. Раз, два, три. І все, такі маленькі кавуни. Зато в мене кавун-гігант. А, різня! Я майстер очищувати кавуни. Це виглядає моторошно. Ти ніби людей ріжеш. Дивіться, який чистий кавун. Що таке? Блін, я втратив кавун. А ви знали, що можна перевірити нутрощі стуком? Увага! Смертельний номер! А, випустіть мене! Я нічого не бачу. Зараз зніму. Ніяк не йде. Що ж робити? Здається, знаю. Якщо не можна зняти кавун, можна з ним жити. Інша справа. Я ще нічого не бачу. Допоможіть.
О, подивіться, це ж броколі. Я його обожнюю. Фу, жувати цю траву. А мені подобається. Подобається ось це? Так ти божевільний. Але ж почну я. Джулія, це навіть виглядає бридко. На смак так само. Доведеться й мені. Мене зараз вирве. Фу. Ось, давай сюди. Фух, полегшало. Ого, не знав, що ти так умієш. Тепер їм я. Час їсти свій капелюшок. Ага. Броколі дуже корисне. Тепер я став сильнішим та здоровішим. Отже, новий раунд. Така маленька печенюшка. Точно, я маю чарівний пістолет. Тепер інша річ. Дай мені, мені теж такий потрібний. Ура, дивіться, вийшло. Вона росте, як на дріжджах. Дивіться, яка вона апетитна. Смачна. А зараз я... Цікаво, наскільки можна збільшити печиво? Давайте дізнаємось. Максимальний розмір. Дивіться, як швидко росте. Що? А де вона? Ой, мене атакували. Тобі не треба було переборщувати. А в нас залишилось Орео. Круто, це ж мої улюблені маршмеллоу. Згоден, вони просто чудові. Так, але чому у вас так багато, а в мене тільки одна зефірка? Але я вже знаю, як її з'їм. Всі люблять смажений зефір, то чому б мені його не приготувати? Але це буде не просто смажений зефір. Використовувати його я буду як соус для цього печива. Ммм, як смачно. І не потрібні мені ваші купи маршмеллоу. Може, обміняємось? Я згодна. Клас! І справді дуже смачно. А всю цю купу маршмеллоу я перемішаю з шоколадом. І допоможе мені у цьому гострий соус табаско. Гострий соус? Але навіщо? Зараз дізнаєтесь. А! Та вона ж зараз згорить! Разом з усіма маршмеллоу. Спокійно, все супер. Але тепер у мене ціла миска соусу для крекерів.
Стій! Ой, здається, я сил не розрахувала. Ти чого робиш? Навіщо штовхатися? Я не хотіла, давай поміняємося. Я не проти. Клас, тепер у мене теж є печиво зі смачним плавленим маршмеллоу. У тебе багато. Можна і з Ітаном поділитися. Ненажера. Та ще й такий неввічливий. А я приготую тобі ще соусу. Вона знову готує щось смачне. Мабуть, цього разу я спробую не соус, а коктейль. Та ти просто геній. Додам туди ще всяких смакот. Полуничка та цукерки підійдуть якраз. А ще все це можна залити вершками. Виглядає смачно. Як же апетитно. Дай мені спробувати. Тоді й мені дай. Заспокойтеся, їжте свої маршмеллоу. О, мої улюблені Дорітос. Та ще й яка пачка, просто величезна. А ось і ні, моя пачка зовсім маленька. Шкода, але я їстиму свої. Ммм, як смачно. Я теж більше не можу терпіти. Мені потрібен табаско. Гей, акуратніше. Ого, як багато гострого соусу. Я знаю, я ж сміливий, тому мені ніякої табаско не страшний. Ого, який сміливий. Але і це ще не все. Дорітос можна макати в дуже смачний соус. Потім вони будуть ще смачнішими. Смачнішими, кажеш? Тоді дай мені спробувати одну штучку. Що? Так це ж вогонь! Як гостро! Що таке? Знатимеш, як красти мої чіпси. Мені терміново треба заїсти. Не допомагає. Дайте води. Ось соус, він може допомогти. Давай його сюди, швидше. А, він теж гострий. Як ти це їш? Яка ти слабенька, Джулія. Тепер ти їж. Так, я, але в мене так мало чіпсів. Та ви знущаєтесь, це просто якісь крихти. Так, буквально крихти. Ого, все-таки пощастило мені. І чіпси тут он які величезні. Здається, я точно наїмся. Тепер мої чіпси виглядають не дуже. Кавуни – це, звичайно, круто, але тільки коли вони великі. Як у мене. У мене ось він і справді величезний. Нічого собі. Так, гігант. Нехай у тебе більше, але мій кавун не менш смачний.
Мм, дуже соковитий і смачний. Просто їсти кавун – це нудно. Тому я дещо вигадав. Що ти робиш? Навіщо тобі дірка в кавуні? Вона мені потрібна для того, щоб випити з кавуна весь смачний сік. Яка смакота! Шарлотта, залишилася тільки ти. Я знаю, я їстиму кавун по-старому, ложкою. Як же смачно! І смачно, і так соковито. Клас! Прикольно. Так, виглядає класно. Це не тільки так виглядає, це так і є. А ще тепер до цього кавуна можна додати смачний напій. Він додасть йому ще яскравішого та неймовірного смаку. А напоїв багато не буває. Вау, як же це круто! Я б спробувала такий кавун. Чим я зараз і займусь? Це просто чарівно. Тоді й ми спробуємо. Ось і ні, це все моє. Не хочу ні з ким ділитися. Жадіно. Може, підсипемо їй трохи ментоса? Я тільки за. А, що ти натворив? Я тепер вся мокра і страшенно липка. Клас, нутелла, але чому ж так мало? Та ще й ложка геть яка величезна. На мене так все ідеально. І ложка нормальна, і банка нутелли. Згодна. Тільки подивіться, як багато в мене нутелли. Це просто супер. Та вже, прикольно. Дуже прикольно. А як же смачно! Глянь на нього, він уже їсть. А в мене маленька ложка. Так, давай змінюватися. У мене навпаки величезна. Ні, жодного обміну, це не за правилами. Так ви точно не обміняєтеся. Це ще що за знущання? Як тобі не соромно? Ну, значить, доведеться їсти так. Смачно, але їсти цією ложкою я вже втомилася. Справді втомилася. Знаю, а мені так подобається на це дивитися. Пальцем теж їсти незручно. Хоча нутелла дуже смачна. Може, перегризти мотузку? Згодна, це може допомогти нам. Здається, потрібно було їм роти закрити. Їх можна було так просто розв'язати. Шарлотто, пропоную тепер перев'язати цього генія. Згодна повністю. Не будьте такими жорстокими. А тепер тобі ще й рота треба заклеїти, щоб поменше балакав. М-м-м. Говори, говори, а ми поки що твою нутеллу з'їмо.
Як круто, це ж моя улюблена жуйка. А в мене її ще й так багато. Це у мене її багато. Вона яка величезна. А ваші жуйки просто дрібниця в порівнянні з моєю. Так поділися. Ану прибрали руки, це моя.
Okay.
Гаразд, тоді почну я. Перед тим, як жувати, потрібно відкрити всі пачки. Ге, навіщо в мене кидатися? Вибач, я не хотіла. Тепер я. Акуратніше, боляче ж. Пробач, я не хотів. У мене не тільки найбільша, але й найсмачніша жуйка. Тепер і я можу скуштувати свою хуба-бубу. Як смачно! У мене також буде смачно. Але я так хочу спробувати твою жуйку. Хочеш? Так тримай. Який невихований. Та ладно. У мене вже все. Треба взяти витана. Ану не чіпай. Ти що наробив? Плювати то навіщо? Щоб менше крала. Він і в мене плюнув. Взагалі совісті нема. Досить балакати, краще оцініть, який я міхур зараз надую. О ні, він же поглине нас усіх, а потім вибухне. Треба його луснути. Погодьтеся, весело було. Дуже.